Всім привіт! Сьогодні знову виключили світло, настрій зранку такий собі пасмурний. І я вирішив, от чим собі можна підняти настрій і взагалі, е, що можна таке, ще чим можна освітити, коли немає світла. І так згадав собі, що в мене є така цікава штука, як гірлянда. Вона має довжину десять метрів. Металева, і тут от напаяні діодики. Діодики, які мають типу розсіювач такий зверху. І вона має довжину десять метрів, металева, тобто набуває будь-якої форми. І в чому її заключається цікавість? Цікавість її в тому, що вона світить не від там, двісті двадцять, не від батарейок, є такого, такого типу, а вона має ю ес бі-вихід. Тобто ви можете її використовувати від звичайної павербанки. Ось ви собі запхали її, вона світить. Ось я зараз заберу світло, виключу основне. Тобто вона світить, ви собі розтягуєте і максимально покращуєте настрій таким же передноворічним очікуванням. Тобто, ну, це класно. Мені, мені штука ця подобається, вона така дає таке тепло і позитив. І можна собі там вчепити куди вам завгодно, і якось так буде аж, аж спокійніше і веселіше на душі. От якось так. По часу роботи, в принципі, я плюс-мінус засікав. От павербанк у мене на десять тисяч міліампер, старенька. Я їй, вона в мене, ця гірлянда світила включено, відколи пропало світло, десь орієнтовно чотири години, то воно десь таки чотири, чотири відсотки з'їло було. Тобто було сто, сто, воно стало дев'яносто шість, та і зараз я ще якийсь час свічу, ну, свічу, і плюс ще воно не використовувалось, десь орієнтовно чотири години чотири відсотки. Тобто вам одно, одні, однієї зарядженої павербанки стане, ну, на, на, на дуже довгий час, щоб собі просто цим підсвітити. А воно такий візуальний ефект світла чуть-чуть дає, підсвітка, тобто вже не темно в хаті, і вже якось так веселіше і приємніше. Та й по суті все, що можна на ньому розказати. Вона змотана, розмотується, ось такого вона йде форм-, формату, я думаю, ви прекрасно розумієте. І от якось вже, вже веселіше стає, коли собі так розмотали, і новорічний настрій присутній. Ось на цьому можна і закінчувати. До побачення всім, до нових зустрічей, гарного дня, щоб рідше пропадало світло і хорошого, хорошого всім настрою.